Ми нагадуємо, що сьогодні в онлайн форматі, в такій онлайн-зустрічі 19-го Рамштайну взяли участь понад 50 країн. Міністр оборони Рустем Умєров повідомив, що офіційно почала роботу коаліція інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони. До неї приєдналися 15 країн. Головують Німеччина, Франція і США. На порядку денному також були артилерійські снаряди, як постачання, так і їх виробництво в Україні, підготовка до передачі винищувачів F-16. Зокрема, всі ці процеси йдуть за графіком. Наші збройні сили також посиляться дронами, як ударними, так і розвідувальними. Учасники Рамштайну також обговорили і розмінування українських територій.
Коаліція по протиповітряній обороні будуть надаватися як і системи, так і ракети. Щодо артилерії, коаліції спроможності щодо артилерії будуть також і артилерійські системи, і снаряди. Сьогодні підписуємо також дронову коаліцію, відкриття дронової коаліції, де будуть декілька напрямів, тобто виробництво дронів, будуть надаватися системи, фінансова підтримка щодо виробництва цих дронів як в Україні, так і поза межами України.